Незаконна врізка у водопровідну мережу досить проста, на перший погляд, можливість користуватися водою із централізованої мережі безоплатно. Проте, запевняють представники комунального підприємства «Полтававодоканал», не варто радіти, адже рано чи пізно самовільну врізку все одно викриють. Ось як, наприклад, у селищі Горбанівка, що на околиці Полтави, контролери Полтававодоканалу виявили чергового порушника.
У кожного контролера є свої участки. Наша задача: кожен день ми ходимо по своїм участкам і виявляємо незаконні підключення до мережі водопостачання. При роботі з боржниками показники знімання лічильників води, то було виявлено, що у абонента є вода, але він у нас не зареєстрований.
Тож відключення від мережі водопостачання працівниками комунального підприємства було здійснено негайно.
Мне просто, чтобы была <coughs> картинка, где наши по правилам со страховкой власти.
Доки представники водоканалу працювали, з будинку вийшла жінка, яка благала не позбавляти її можливості користуватися водою, але як взагалі і хто їй провів воду до будинку, пояснити вона не змогла. З її розповіді було ясно тільки те, що безоплатно водою вона користувалася більше 5 років.
У мене счетчик же стоїть, дівочки.
Вас ще не оформили.
Ну, счетчик же стоїть у мене, і мені розрішив він.
Ну, так лічильник вас стоїть. Він стоїть для вас. Він не на обліку у службі обліку та реалізації водоканалу.
Остання квитанція.
Покажіть мені книжечку, розрахунковий рахунок.
Так він мені не дав через то, поки я не виплачу весь долг за штраф.
Не може такого бути. Покажіть мені те, де вам нараховано штраф, де вам виставлений штраф і ваші платіжки.
Ой, девочки, я сейчас.
Тепер же, щоб підключитися законно до мережі водопостачання та водовідведення, їй потрібно буде сплатити певну суму коштів, виготовити проектну документацію і стати абонентом Полтавського водоканалу на законних підставах. І тільки тоді комунальне підприємство здійснить підключення до водопровідної мережі.
Полтававодоканал закликає власників приватних будинків та підприємців не ухилятися від дотримання вимог чинного законодавства та належним чином оформляти підключення до мереж водопостачання та водовідведення.